Весняне тепло відступає. Синоптикиня попередила про дощ і холод в Україні та сказала, чого чекати від погоди у квітні. Синоптикиня Наталка Діденко в інтерв'ю для радіо NV розповіла, чи затримається весняне тепло, яке вже завітало у всі регіони України. Синоптик Наталка Діденко розповіла, чого чекати від погоди в Україні найближчим часом. Так, Діденко стверджує, що найближчим часом майже в усіх областях відбудеться зміна погоди, середньодобовий показник на стовпчиках термометрів опуститься на кілька градусів, пройдуть дощі, подекуди, з грозами. Розминається інша повітряна маса. Вона принесе із собою періодичні дощі, часом із грозами. Хочу принагідно наголосити, що зараз розпочинається грозовий сезон, тому, будь ласка, уважно слідкуйте за прогнозами і не лякайтеся, тому що звук грому неприємний, якщо чесно, під час війни. Ця повітряна маса принесе зниження температури повітря. Таке майже травневе аномальне тепло зміниться, повернеться в норму. Температура вдень буде від 14 до 18 градусів, каже синоптик. Уже в четвер, 4 квітня, північні та західні області відчують значне похолодання. Там удень температура повітря подекуди прогріється лише до 11 градусів із позначкою плюс. На півдні та заході тепло протримається ще кілька днів. Наталка Діденко не виключає, що цієї весни в Україні може бути ще й сніг. Весна – це перехідний сезон, тут може бути все. Ми дуже добре пам'ятаємо 2013 року величезний сніг 22-23 березня. Я пам'ятаю 26 квітня, коли мокрий сніг засипав Київ. Тому треба уважно стежити за найближчими прогнозами і сприймати будь-яку погоду як належне, адже атмосферні закони ніхто не скасовував, зазначила синоптик. Ще одне явище, яке чекає на українців – сильні вітри. Подібна погода характерна для будь-якої пори року. З'являються вітри, коли на територію України переміщується якийсь атмосферний фронт, циклон, тепліша повітряна маса змінюється на холоднішу. Завжди в зоні контрасту, принаймні дуже часто виникає сильний вітер. Тому тут точно не йдеться ні про які аномалії. Сильний вітер очікується сьогодні, пориви до 15-22 метрів на секунду. Ці пориви синоптики називають штормовими. Лякатися слова «шторм» не варто, це просто сильний вітер. Завтра він утримається в північній частині України, пояснила експертка. Ще одне явище, яке сьогодні торкнулося багатьох регіонів, це пустельний пил. Він охопив значну територію України. Наталка Діденко наголошує, це не пилова буря.
Я наголошую, що це не пилова буря, тому що помилково називають це явище пиловою бурею. Пилові бурі трапляються в Україні на півдні, на сході і не тільки, переважно навесні і влітку. А це саме перенесення пилу повітряними масами з північних районів Сахари. Хочу всіх, хто дуже сильно турбується з цього приводу, трохи заспокоїти. Ця маса разом із пилом переміщується на північний схід, вона буде протягом доби зміщуватися з території України, пояснила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!